Іграшки дитячі, машинки та веселий м'ячик. Ми вже дорослі люди і гратись не будемо. Нам досить гратися в ляльки, чекають нас нові турботи. Дзвінки, уроки, зошити і книжки нам набагато літ вистачить роботи. А зараз маємо сказати, нам шкода вами розлучать, бо нас іграшки не чують, вони, здається, теж сумують. Давайте сумувати не будемо, ми звикли іграшки до вас останній раз вас поцілуємо і затанцюємо для вас.
Стьопа, йдемо по колу. По колу, по колу. Гарне коло велике робимо. Велике коло. Велике коло робимо. Гарне коло. Великі лапи. Ще трошки. Дальше, дальше до батьків. Ще дальше, добре. Ще дальше. До батьків, до батьків.
Сіра мишка сіла у куточок, тістовий на хвостика шматочок. Плаче гірко бідна сіра мишка. Що за горе, запитає нишком. Сіра мишка, сіра мишка, так любила книжку, так любила книжку, цілу ніч читала, гризла і кусала, зубки поламала. Плач гірко бідна сіра мишка. Чи ти, мишко, з місяця звалилась? Може, ти Час до школи вирушати, буде перший наш урок, але шкода розлучатись із тобою наш садок. Ти для нас був рідний, любий, ти виховував, навчав, піклувався Та голубі лікував, оберігав.
Тут ми
Тут ми вчилися читати, малювати і писати, танцювати і співати, працювати і дружити. Та сьогодні наше свято вже останнє разом з вами. Ми тепер вже не маленькі, а вже майже школярі. Нехай пісенька проводить бал чудовий випускний. Ми для тебе заспіваємо наш садочок дорогий.
Пісенька наш садочок.
Даю гарно.
Діти встали.
Стали і голосно, гарно. Даю стук.
Сідайте. Сідайте. Що це раптом задзвеніло і у залі посвітліло? Дивіться, дивіться, скажу, без прикрас. Це чарівниця фея до нас завітала.
Я принесла вам зірку надії, на неї поглянь і здійсняться всі мрії. Пилога яскраво осипле усіх, мига запанує тут радь і сміх. Знити хвороби, неспокій, тривоги, терпки до щастя стеля дороги.
Так, покажи всім і подаруй.
Так, подарую Галині Ярославівні зірку.
Дякую.
Ганні Миколаївні ключик.
Це зірка вашої мрії. Усі ви мріяли бути школярами. А чи вмієте ви відгадувати загадки? Ці загадки не прості, а шкільні. Слухайте уважно. Стоїть веселий світлий дім. Дітей багато, дуже в нім. Там пишуть і рахують, читають і малюють.
Школа.
В сумці зошити, буквар, хто до школи йде?
Школа.
Хто скликає на урок, то дзвенить шкільний.
Шкільний дзвінок.
Коли хочеш ти читати, то мене повинен знати. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу.
Книжка.
Для письма сказати прошу, що потрібно взяти?
Зошит.
Малювати в альбомі вам поможуть.
Олівці.
Так, а у мене є ключик, яким я відкрию для вас правила, як треба поводитися в школі. Спитає вчитель,
Треба встати.
дозволить сісти,
Тихо сядь.
сказати хочеш,
Не шуми.
а тільки руку,
Підніми.
у школі парту
Бережи.
і на парті
Не пиши.
ши. Щоб урок пройшов немарно, треба.
Треба сісти рівно гарно.
Так. Марко і Мельник Діана. Все це голосно.
Це що нас рушає школа перший клас.
Так, Діана, у нас
Усі прощанням настрій і хвильовані украй. Разом кажем, школо, здравствуй, садочок, прощавай!
каже. Так, дзвінок кличе на урок.
Добрий день, діти! Добрий день! Сідайте. А зараз у нас буде перший урок. Максим, назви свою адресу. Іти прямо біля високого дерева наш будинок. Там, де поламана лавка, наш під'їзд. Заходите на другий поверх, побачите зелені двері, там я й живу.
Добре, сідай. Роман, коли ти обідаєш, уранці чи вдень? Коли дадуть, тоді.
Коли дадуть, то їсть.
Настя, що треба зробити, якщо ненароком поламав чужу річ?
Голосніше. Голосно.
Давати.
Заховати.
Заховати. Саша, назви зайву річ. Фартух, шарф, пальто, книжка.
Немає.
А книжка?
У неї щось можна покласти.
А що?
Та твоє дозвіл від мами.
Тато буває добре від мами.
Максим, чим відрізняється місяць від сонця? Місяць похожий на рогалик, сонце схоже на піцу. Добре. Роман, ким ти хочеш стати, коли виростеш? Великим начальником або депутатом. Настя, назви слова, що починаються на букву.
Ні, ні, ні. Картинку покажи. Фартух. Кажи.
Як назвати?
Як одним словом.
Як назвати одним словом? Фартух, шарф, пальто.
Барахло.
Кажи.
Барахло.
Голосно, голосно скажи. Ну ще раз скажи.
Барахло, а хтось повторив.
Барахло. Саша, назви слова, що починаються на букву К.
Кіт.
Добре, подумай і ще скажи.
Кошеня.
Що ти одним словом котів називаєш?
Гаразд. Ціла команда кумедних котів.
Бабусі візьми за руку, вийди. Встали. Дітки, взялися за руки. І.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три.
Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти, прокидайте соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, прокидайте соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, прокидайте соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи. Між ми позіхаємо, я і ти, весело стрибаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, весело стрибаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, робимо зарядку, я і ти.
Ідемо поки що другу. Час, до класу час. Знайте, кожному з вас, діти, рахувати треба вміти. Ви не проти, друзі, бачу, порозв'язувати задачі.
Так, всі уважно слухаємо.
Три веселих киці грались на травиці. Мурчик теж до них підбіг. Скільки всіх?
4.
Скачуть жабки. Ква, ква, ква. Ой, яка м'яка трава. Тут 5 жабок, а там 2. Скільки жабок у траві?
6.
7.
Біля річки на галявці знайшли моркву сірі зайці. Всі морквинці є немало. Одну з'їли, скільки стало?
6. Молодці.
Молодці. Пісенька «Королева мудрості».
Зайці.
Стаємо.
Відчиняй.
Відчиняє школу двері. Пам'ятаємо. І.
Нас чекає перший клас.
Гарно всім було на святі. Гарно всім було на святі, кожен грався і радів. Діти, хочу ще сказати вам присутнім кілька слів.
Адріана хоче сказати. Садок?
Садок ми залишаємо, настав прощальний час. Ви не хвилюйтесь, мами, у нас буде все гаразд.
Так.
Не хвилюйтесь, вам секрет нам не криє. Ну, але тут таланти ж збулись надії.
Так, майбутні тут міністри, юристи і доценти, дизайнери, банкіри і точно президенти.
Майбутнє веселкою грає, вабить, кличе, чекає на нас. Час летить, невблаганно минає, ким же діти хочуть стати. Лайбик Саша.
Я, панове, мрію здавна бізнесменом стати, вихователів усіх на мерці катати. Буду в власних магазинах продавати продукти, телевізори, панчохи і свіженькі фрукти.
А я мрію з дитинства акторкою бути. Українські кінострічки славять в Голлівуді. І коли мене покажуть на телеекрані, я привіт передам татові і мамі. А я, як вирос, фермерством займуся, і тоді моїй зарплаті зрадіє матуся.
Що там фермером, президентом круто, президенти хоч напевно не будуть банкрути. А як стану президентом, першим видам я закон. Вихователям і няням зарплатню 1 мільйон.
Я всього лише дитина, та мрія доросла моя. Я мрію про квітучу країну, де щирі люди і почуття, де всі разом співають та радіють, живуть щасливо і країну леліють.
Я буду вчити.
Я буду вчити, щоб знання здобути, нові зробити в світі відкриття, корисною своїй державі бути, і щоб щасливе в нас було життя.
Бажаю вам, діти, високого польоту, здоров'я, щастя, успіхів в житті. Чекають вас нескорені висоти і випробування різні на путі.
Ідіть сміливо, завжди пам'ятайте, події час не можна повернуть, тож не пасуйте труднощі, долайте, до ваших мрій дороги приведуть. Пісня «Треба мріяти завжди».
Хай на вулиці мороз чи дощі, треба, щоб тепло було у душі. І тоді купують дні сірі дні, ми співаємо пісні, ось такі пісні. Треба мріяти завжди. Час удачі, час біди. Треба мріяти завжди. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. І відступлять холоди, оживуть усі сади. Треба мріяти завжди. Хоч невдачі є у нас на путі, щастя більше сотні раз у житті. Лиш надію золоту не втрачай, з нами пісню цю співай, співай, співай. Треба мріяти завжди. Час удачі, час біди. Треба мріяти завжди. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. І відступлять холоди, оживуть усі сади. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. Час удачі, час біди. Треба мріяти завжди. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. І відступлять холоди, оживуть усі сади. Треба мріяти завжди.
Сторінка вдячності в календарі остання. Її так важко всім перегорнути. Для вас, хто любив і привітати, можливо, ці часи не можна і забути.
Скінчились безтурботні роки, і скоро вам до школи йти. Слова подяки на прощання давайте скажемо свої всім тим, хто з нами був всі дні.
Ганну Миколаївну, вихователько, люба ви наша, пригортали до себе усіх діточок, щебетали над ними тихенько, а чарівні казки й досі сняться мені.